Вітаю всіх, це канал Poza groyu, мене звати Антон. Сьогодні новий анонс та прогнози по 17-му туру АПЛ. Розпочнімо. Тож, 15 грудня розпочинається 17-й тур матчем о 10 годині. Це п'ятниця. Ноттінгем Форест проти Тоттенхема будуть відкривати даний тур. Що ж, декілька слів по даним командам і як може закінчитись дана гра. Ноттінгем на правах господара повинен показувати класну гру. Останнім часом вони дуже багато програють, грають в нічию, а Тоттенхем нещодавно переміг дуже крупним, дуже великим рахунком Ньюкасл 4-1. Робив я огляди та передбачення на своєму каналі. Хто не дивився, підпишіться, бийте в дзвоники, коментуйте, переходьте за посиланнями під відео, там є інші канали, телеграм-канал, інстаграм та тікток, де я освітлюю дані матчі. Тому Тоттенхем бачу тут 100% фаворитом, але Ноттінгем на правах господара зможе, мені здається, нав'язати боротьбу. Якщо там більш-менш вони налаштуються, вболівальники будуть їх підтримувати, то вони зможуть побігти, тому що у них є такі дуже ключові і класні гравці, як Гібс Вайт і Еланга. Якщо вони будуть в строю на даний матч, то щось протипоставити Тоттенхему. Отже, наступного дня, а саме 16 грудня, декілька матчів. Усі в один час, о 5 годині, це Борнмут проти Лутон Тауна, Ман Сіті проти Крістал Пелес, Ньюкасл проти Фулхема і Челсі проти Шеффілд Юнайтед. Отже, Борнмут проти Лутон Тауна. Борнмут на сьогоднішній день дуже крута розривна команда. Там грає наш хлопець Забарний. Дуже класні речі вони виробляють. Класна в них і атакувальна, і гра від оборони. Тому бачу в даній парі Борнмут фаворитом, так як грають і вдома, і так, як вони останнім часом взагалі грають. Ман Сіті проти Крістал Пелес. Тут Сіті бачу також 100% фаворитом. Такий матч домашніх переможців, мені здається, цей тур. Ман Сіті тут повинен перемагати. Крістал Пелес, можливо, зможе показати зуби, тому що дуже давно вони не перемагали, вони спускаються все нижче і нижче у турнірній таблиці. Важко з топовими командами грати, але все ж таки Гвардіолі та компанії Лисому дуже треба перемога, тому що вони спустились аж на третє місце в турнірній таблиці АПЛ. Треба підійматись нагору, тому Ман Сіті фаворит. Ньюкасл, Фулгем.
Дуже крутий матч, він тут один із найцікавіших, тому що Фулхем нещодавно і взагалі декілька матчів поспіль вже перемагає дуже з великим і крупним рахунком, да, там 5-0, 4-0, розривають своїх опонентів. Так вони це роблять вдома, але все ж таки на виїзді проти Ньюкасла можна буде проїхатись трошки по ньому, так як він обезкровлений у Лізі чемпіонів, вони витратили сили, да, вони посеред неділі грали вже свій матч, вони трошки таки будуть фізично вже виснажені після гри Ліги чемпіонів. І взагалі останнім часом дуже важкувато їм йде у чемпіонаті. Тому Едді Хау налаштує своїх хлопців, і трибуни дуже-дуже-дуже допомагають Ньюкаслу. Подивимося, як сороки зможуть протипоставити чи щось зробити Фулхему, такому Фулхему, який зараз на дуже сильному ході. Челсі, Шеффілд Юнайтед. Тут Челсі повинен все розставляти по крапки над «і», так би мовити. На Стемфорд Брідж повинен бути фаворитом 100%. Шеффілд нав'яже боротьбу, але все ж таки аутсайдер є аутсайдер. Буду тримати кулаки за Челсі, за нашого хлопця Мудрика. Сподіваємось, що він там зможе проявити себе, тому Челсі фаворит. І о 19:30 ви ніколи б не подумали, але зробили матчем цього вечора Бернлі проти Евертону. Будуть грати дві команди знизу таблиці, які знаходяться внизу. Тому тут тяжкувато сказати, що Дайч може перемогти, так і Компаній може налаштувати своїх хлопців. Але все ж таки останнім часом мені дуже подобається, як грає Евертон, там грає наш хлопець Миколенко, і я буду тримати кулаки за саме Шона Дайча, за його хлопців. І 17 грудня у неділю, 17 тур, 17 грудня, буду тримати кулаки і сподіватися, що це допоможе Арсеналу, моїм хлопцям з Лондона. Вони будуть приймати на правах господаря, і я бачу їх фаворитами, Брайтон. Брайтон дуже круте зробив досягнення в Лізі Європи. Клубне досягнення, вони зайняли перше місце в Лізі Європи в своїй групі. І вони на дуже класному емоційному підйомі. Арсенал, в свою чергу, зіграв у нічию з ПСВ в Лізі Чемпіонів, так само грав посеред неділі Арсенал, але там грав другий склад команди, тому основні гравці змогли відпочити. І мені все ж таки здається, що після оцієї такої прикрої поразки Астон Віллі, де вони все ж таки по-чесному могли перемагати, то тут Арсенал повинен довести і показати своїм вболівальникам, що вони мають чемпіонські амбіції, і вони зможуть перемагати такі круті команди, як Брайтон, які дуже класно грають з топовими командами. Це дуже класна атакуюча і тактична команда. Де Дзербі дуже круто зібрав цю команду до кучі. Також паралельно Брентфорд проти Астон Вілли, теж дуже крутий матч. Бачу тут Астон Віллу фаворитом. Астон Вілла йде на переможній серії, але Брентфорд так само міцний горішок, вдома класно грає. Астон Віллі дуже допомагають її трибуни, але тут все ж таки трибуни будуть на боці Брентфорда, але все ж бачу Астон Віллу фаворитом. Вестхем проти Вулвс. Тут взагалі важко сказати максимально, тому що Вестхем йде після дуже прикрої поразки, а Вулвс дуже класно грає проти таких команд, як Вестхем, проти середняків і проти атакуючих команд. Вони можуть налаштовуватись, і Вулвс зможе тут налаштуватись. Подивимось, що Мойес та компанія, да, молотки, що зможуть зробити, але бачу тут або нічийний рахунок, або що Вулвс переможе. І о 18:30 матч вечора, матч туру, це Ліверпуль проти Ман Юнайтед. Тут на Енфілді, мені здається, все зрозуміло після таких ігор, які показує Ман Юнайтед, після того, як вони звідусіль повилітали, усім програють останнім часом, то на Енфілді може стати тільки диво, якщо вони переможуть. Бачу тут хлопців Клопа 100% фаворитами, вважаю, що вони переможуть тут 100%, але якщо Тен Хаг зробить щось неможливе, то це продлить трошки його час у Манчестері саме, так? Тому що, мені здається, якщо вони тут програють і з великим рахунком програють, то Тен Хага більше як 50%, да, його звільнять після цієї гри. І маленький бонус. 18 числа, це вже в понеділок, будуть грати, це як вже традиція, о 10 годині 18 грудня будуть грати Жирона проти Алавеса. Вдома Жирона, наші хлопці в ділі, всі здорові, це Циганков, Довбик, Савіо зліва, Гутьєрес, подивимось, що зможе зробити, Стуані, як завжди, Джокер, вже знаєте ці прізвища, вони дуже скоро стануть відомі взагалі у великому футболі, тому що ці гравці, мені здається, ще місяць-два або ще півроку та перейдуть у круті команди. Крутий матч, дуже круто за них повболівати, вболівайте та підтримайте даний канал, підтримайте його вподобайкою, підпишіться, прокоментуйте, переходьте за посиланням під відео, допоможіть донатом каналу для розвитку. Вам гарних матчів. Це були анонс та передбачення 17-го туру.